Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал і ми починаємо. Як відомо, 3 листопада в Запорозькій області війська РФ вдарили ракетою «Іскандер-М» по особовому складу 128-ї окремої гірничо-штурмової бригади, внаслідок чого на офіційної інформації загинуло 19 військовослужбовців. Такий от результат святкування 3 листопаду Дня ракетних військ і артилерії в 128-й. Що цікаво, згодом з'явилася інформація, що командир 128-ї бригади прибув на шикування через 2 хвилини після удару росіян. Свою думку щодо цього інциденту висловив журналіст Володимир Бойко та розповів цікаві подробиці про командира бригади Дмитра Лисюка. Народ дивується, мовляв, чим думав командир бригади полковник Лисюк, коли розпорядився вишукувати артилерістів бригади для нагородження поблизу лінії фронту в Запорозькій області. Відповідаю, в армії нема команди думати, а тому треба питати про інше, хто присвоїв Лисюку звання полковника та поставив командувати бригадою, попри те, що в нього за плечима судимість за контрабанду сигарет з окупованої території Луганської області, пише він. Як з'ясувалося, в 19-му році Дмитро Сергійович Лисюк, на той час підполковник, командир 8-го окремого батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, був засуджений до штрафу в розмірі 119 тисяч гривень за, як сказано у вироку суду, незаконне переміщення та продаж контрабандних сигарет із самопроголошеної ЛНР. Згідно з фабулою кримінального провадження, до підполковника Лисюка в листопаді 2018 року звернувся мешканець Краматорська Олександр Куєвда, який запропонував зайнятися торгівлею тютюновими виробами, що будуть переміщатися з непідконтрольної території Луганської області. При цьому підакцизний товар необхідно було збирати в попередньо обумовленому місці біля річки Сіверський Донець, поруч з населеним пунктом Трьохізбінка Луганської області, де особовий склад 8-го окремого гірсько-штурмового, яким командував підполковник Лисюк, виконував бойові завдання. Погодившись на цю пропозицію, підполковник Лисюк наприкінці грудня 18-го забрав у лісопосадці в районі річки Сіверський Донець і транспортував на військовому вантажному автомобілі 290 ящиків сигарет, які сховав у покинутому будинку у сусідньому селищі Боброве. 28-29 грудня 18-го Лисюк перевіз ящики з сигаретами в Соледар і продав невстановленим особам. У січні 19-го Лисюк забрав у схованці ще 150 ящиків з контрабандними сигаретами. 17 січня під час отримання 2300 доларів як частини грошей за продані сигарети, Лисюк зі спільником були затримані правоохоронцями в кафе в Сєвєродонецьку. При цьому, як зазначено в матеріалах справи 17 грудня 18-го, контррозвідка СБУ стежила за діями злочинців, оскільки Куєвда раніше домовився про хабарі для співробітника контррозвідки за безперешкодне проходження блокпостів вантажівками з контрабандою. Затриманим спільникам було повідомлено про підозру, але комбат Лисюк уникнув арешту і був відпущений на поруки, а його спільник вийшов з-під варти під заставу в 86 тисяч гривень. 30 липня 19-го обидва підозрюваних визнали свою провину й уклали угоду з прокурором. У підсумку Куєвда був засуджений до штрафу 161 тисяча 500 гривень, а комбат Лисюк до штрафу 119 тисяч. І ось після усього цього Лисюк був підвищений у званні та призначений командувати бригадою. Хотілося б узнати, хто цьому посприяв. Цілком можливо, що сам Залужний призначив його на цю посаду, але виникає питання, як таке взагалі могли допустити, щоб людина з судимістю зайняла посаду та ще й допустив таку помилку, і все ще на посаді, це неприпустимо. За інформацією джерела одного зі ЗМІ, наразі Лисюк продовжує виконувати свої обов'язки командира ОГШБ. Журналістам ЗМІ вдалося додзвонитися до нього, аби спитати, хто ініціював нагородження. Він відповів, що це інформація з обмеженим доступом, але ж відповідальність за цю трагедію він має понести. Він не може лишатися на посаді і робити вигляд, що нічого не трапилося. Там були військові, які втратили життя через недолугий наказ командування. Це велика трагедія для держави, а тому без покарань відповідних людей народ не заспокоїться. Війна не терпить помилок, українці також. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки з цього приводу у коментарях.